Ми тільки що відвезли маму на роботу, купили собі сніданок і зараз їдемо в Best Buy по нову камеру. Best Buy відкривається десятій, а ми в дев'ять сорок п'ять стоїмо вже. Щоб папа міг купити D J I нову камеру, да?
Подія. Мгм.
Сашунька хоче пумбу,
Сашунька?
а я хочу камеру нову D J I.
It is ten dollars.
О, бери.
Do you have a phone number with Best Buy I can look up? Thank you very much, guys. Have a good day. Thank you. Yes, sir.
What is this?
Буде нова якість моїх нових відео на YouTube, тож підписуйтесь на канал і ставте лайки. Добрий ранок. Ранок мій починається з того, що я проїхав компанію, де я завжди беру силікон. Зараз беру два ящика і їду на хату в місто Арлінгтон Хайтс. Там вже я був, як завжди, там я порахував, скільки потрібно мені силіконити вікон, дверей, і відправив своєму менеджеру, і мій менеджер дав ціну тому прорабові. Прораб погодився, і тепер я їду туди силіконити.
Nice.
О, колега висить он на підйомнику. Ну це не наш об'єкт, я не знаю, хто це, що це. Просто побачив, як я виглядаю зі сторони, коли я так само на люльки працюю. Я вам нагадаю, що мушу силіконити повністю кругом хати весь перший поверх. Тут робота займе час, тому що <clears throat> це не готель, по-перше, це приватний будинок. І тут дуже потрібно робити акуратно, якісно, гарно, красиво. Коротше, супер beautiful. Бачите, шов. Потрібно клеїти скотч, tape, під tape все робити. Бо без тейпу получиться як курка лапою. Ну, розпочну я, напевно, з задньої сторони, щоб привикнути до лопатки.
Коли я тут був на цій хаті, два вікна зробив, зараз маю продовжувати далі. Тільки що знав, що прораб побудував цю хату, думаю, для себе. Для себе він тут сам буде жити. Він живе в тій хаті по сусідству, там, де червона машина стоїть, де трак, там, там. І він ту хату буде продавати і переїжджати сюди. І говорить, що буде зносити ще оцю, ку- викупить оцю хату. Коротше, їх будуть ще зносити. І буде будувати ще дві хати нових. Сьогодні по-любому мушу закінчити цей об'єкт, того що завтра їду в штат Мічиган, місто Стівенсвіл, на той об'єкт, де я був, також працював з підйомника, там залишилось перший поверх з готеля зробити, там заштукатурили стінки, закінчили все. І я буду остання людина на тому об'єкті, і завтра їду, напевно, на пару днів туди. Я, коротше, себе недооцінюю. Дивіться, як рівно все зроблено, навіть без тейпу. Просто наложив з пістолета і лопаткою розгладив, лопатка рішає. А як тут гарно. Гольф-поле косять. Ранок чудовий просто. Різні нюанси є. От на камні свої нюанси. Бачите, він такий нерівний, треба е, лопатку викручувати, підбирати форму камню, щоб силікон лягав. По цеглі по-іншому свої нюанси. Сайдінг також свої нюанси. Тож треба бути професіоналом. Майже закінчую зараз задню стінку, залишилось два вікна. Потім оце ось одне вікно на торцевій стінці. І переходжу на фронт. На фронті, я думаю, буде легше, тому що тут все рівно. Я постараюсь зробити без тейпу, вже рука привикла до лопатки і швидше це все зробити.
А на фронті вікон та багатенько, часто і велике, з драбини прийдеться лазити. Так, ось де драбина стоїть, сюди я дійшов, залишилось п'ять вікон, ну а зараз обід, тому я закриваю оцю дверку, достаю свої лоточки з вінігретом і буду обідати. А потім продовжу, на сьогодні все. Ну, наприкінці дня я ще покажу. Обіду кругом будинку, подивлюсь, чи все зроблено, чи ніде я нічого не пропустив. Погукаю того прораба, з ним обійду, точніше вдвох обійдем. І на тому все буде. Надіюсь, що все буде гаразд. Капець, тут жарко стало на вулиці. Я ще працюю зараз на сонячній стороні. Вже закінчив повністю перший поверх кругом будинку. Зараз додаткові речі ще йому. То там десь решітку якусь засиліконить, то десь якусь розетку. Коротше, мелочі зараз вже доб'ю, щоб було вже все спокійно, щоб потім в офіс мені не дзвонили вже. Ну, не мені, а менеджеру потім, щоб не дзвонили, щоб менеджер потім мені не висказував, що я не доробив. Минулого разу, коли я тут був, то я силіконив ось цей димар, там он зверху, жовтим. А він казав, що буде павервошить, а він так його і не павервошив. Дивіться, ось видно марки, грязне, брудне. І минулого разу я силіконив ось двері, вже силікон сухий, затвердівший. Все гарно виглядає. Ну, зараз оці ось решотки він мені ще показав дві маленькі, ну це ерунда білих. Це вікна я ще зимою силіконив. Ми взимку тут робили цю стінку, тут було накрито брезентами і пушка гріла. Відео все є. На каналі є, дивіться мої відео, ви знайдете, що я тут був, і до цього моменту додивитесь на цього відео, і ви зрозумієте всю суть. Більш тут немає нічого, не пропустив я ніде. Тут також вікно зроблене. Там зроблено, хтось другий робив. Тут вікно зроблене. Тут вікно одне було зроблено. Оце я зробив. Далі тут вікно зроблено. Тут вікна зроблені. Там вікно зроблено. Решітка зроблена, там вікно другому поверху зроблено. Це я зробив перший поверх, перший поверх я зробив, другий поверх було зроблено, там вікно зроблено, це я все поробив. Вхідні двері я зробив.
Гараж великий. Я, напевно, робив огляд цієї хати. Тут три каміна стоять на другому поверсі, на першому і в підвалі. Тут стіни зараз красять. Мраморні сходи. Його тут нема.
And this one you did one, right?
Yes, this was one. Як завжди, знайдеться ще щось. Там он дві маленькі вентиляційні шахти. Зараз швидко їх також все прозорим зараз зроблю. Ось оця шахта. Ну, коротше, тут ще маленькі шахточки. Десь їх шість штук, зараз швидко все роблю. І все. І все, я вільний. Я тільки що з ними пройшовся. Ось шахточка маленька, хоча не знаю, чи должен це робити. Ну, коротше, вони заставили, не заставили, а попросили зробити. Раз я так швидко і якісно йому сподобались ці всі вікна. Ось шахта. Він задоволений, сказав nice job. Я попросив, щоб Fox Valley відмітив мене, щоб мені бонус дали. А інколи нема заміни професіональнішому інструменту, таке як палець. Берете палець і просто його ведете отак. Туди-сюди. І все. І гарно також виглядає. Прозрачний силікон. Блін. Як мені залізти тут на кришу на цю? Зручно, капець. Мільйонери там в гольф грають. А я тільки заробляю на свій перший мільйон. Тут було складно, але я його зробив. Ви бачите, там може блистіть силікон кругом цих вентиляційних шахт. Я еле вистояв. Взуття пливло по цій черепиці, чи як це називається, рубероїд, Shingles. Тепер ще тут злізти треба.
Падла! Взяв новий тюбик. Ще отут на криші повинні бути якісь вентиляційні шахти, маленькі ці я зробив. А тут, а зараз мені теж опять треба якось залазити. О, тут треба решетку ставити. Заб'ється в нього цей gutters. І буде недобре. Да, бачите. Три штуки ще з цих і все. І все. На сьогодні так точно все зробив, закінчив. Де вас поставити? Отут поставлю. Щоб ви понаблюдали за моїм процесом, як це все робиться. Отак становиться. І отак. І отак от робиться. А обув то пливе. Я пливу. Опасно, опасно. Йо-моє. Я буду одною рукою. Як справжній професіонал. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Тепер уявляєте, як мені на тій криші було? Там ззаді, де я ті дві маленьких робив, там на, там на висоті, на такій середній, взагалі не було за що схватитись, якось втриматись. Я помучився, помучився і зробив. Професіональний інструмент. За силіконом, хай прораб порадується. Все, а завтра видвигаюсь в штат Мічиган, але спочатку зранку мушу заїхати до себе на склад, там взяти якісь відра з фінішом і відвезти мексиканцям.
Все, на сьогодні робочий день закінчився.